Сьогодні в Україні День героїв. Цього дня ми вшановуємо пам'ять всіх героїв, які відстоювали суверенітет і незалежність нашої держави. І просто зараз ведуть боротьбу проти російської армії за нашу свободу. Це горде і одночасно сумне свято. Багато українських героїв віддали життя заради своєї країни. Сьогодні цей день присвячений кожному, хто боронить рідну землю від російських окупантів, які зазіхнули на незалежність України. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Колектив театру імені Шевченка на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською та представниками духовенства Дніпровської єпархії Православної церкви України вшанували пам'ять полеглих захисників, які віддали своє життя за свободу нашої держави від ненависних окупантів. Біля стели Пресвятої Богородиці представники духовенства Православної церкви України відслужили поминальний молебен.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння всіх невинно вбитих воїнів наших, всіх героїв України, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
З благословіння керуючого нашої єпархії Православної церкви України, Високопреосвященнішого митрополита Симеона, ми сьогодні звершили молитовну панахиду за наших героїв, в першу чергу за наших воїнів, які сьогодні обороняють наші кордони, які зупиняють темряву і зло своїм власним життям, і ми за них усилено молимось. І також згадуємо всіх тих героїв, які в різні доби нашої державності боролись за те, щоб Україна була вільною, щоб вона процвітала і щоб тут було добро, світло і правда. А Господь завжди з тими, хто творить Його волю, хто на стороні правди. А велика подяка Оксані Іванівні Петровській і колективу театру Шевченка, тому що вони пам'ятають про це, приїжджають сюди, в це місце святе, для того, щоб помолитись, пом'янути і інших навчити робити те, що необхідно для того, щоб наша держава була дійсно Богом благословенною і Господь благословляв світле майбутнє нашій державі і всьому вільному світу, який нам допомагає сьогодні.
Вшанували полеглих захисників покладанням квітів біля їхніх пам'ятників. Люди не стримували свого суму та сліз. Імена героїв навічно увійдуть в історію нашої визволеної батьківщини.
Зараз багато таких чорних днів, і всі ці дні ми пам'ятаємо. Наш театрШевченка пам'ятає ці дні, і ми ходимо і до пам'ятників, і на могилки, показуємо сценарії і на сцені в театрі. Ми їздимо до дітей, їздимо в школи, їздимо в технікуми, до молоді, для того, щоб показати нашу сьогоднішню історію правдиво, для того, щоб вони несли це в життя і для своїх дітей, і для своїх онуків, які будуть потім, і щоб передавалося з покоління в покоління. Коли зараз ми вникаємо в історію України, то ми бачимо, який героїчний народ, наш народ, скільки нас били, бомбили, скільки нас віддавали на катування, скільки всяких історій. А ми виживали, ми народжувались, і Україна стала незалежною. І побачивши це, тиран, який хоче війти в історію, ось він увійшов як кат в історію. І ми бачимо, що є приклад у нас наших батьків, наших бабусів, дідусів, козаків наших, які передали нам ген той, який говорить, що ми є козаки і ми повинні виживати, ми повинні жити, ми повинні бути на своїй землі і цю землю нікому не віддати, навіть прикривши своїми тілами і душами. Гімн у нас написали ще тоді, коли нас не було, але там уже писали: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І покажемо, що ми браття козацького роду. Ось так і ми повинні передати своїм нащадкам ці слова.
Хотілося б сьогодні згадати в контексті сьогоднішнього дня. Серед загиблих героїв є дуже багато митців, людей театру, людей мистецтва, які покинули сцену і пішли боронити наші кордони, боронити нашу самоідентичність. І хочеться сьогодні хвилиною мовчання згадати і нашого актора Андрія Касьянова, який загинув в минулому році, який самовіддано пішов воювати з ворогом. Тому мистецтво, театр, вони теж не стоять окремо від сьогодення, і ми намагаємось не тільки приходити і вшановувати пам'ять, віддавати належне нашим героям, але й підтримувати живих героїв сьогодні, їздити на передову і підтримувати їх моральний і духовний стан, допомагати їм долати сьогоднішні реалії.
Так що, я ж кажу, сьогодні ми згадуємо героїв і театру, які пішли з однієї сцени в театр бойових дій.
Вічний подвиг наших захисників навіки залишиться у наших серцях. Українська земля, яка обов'язково буде визволена від окупантів, освячена їхньою кров'ю. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.